Наші предки невтомною працею прославляли цю землю, і історико-генеалогічні chitannja – це спроба воскресити родовідну пам'ять, повернути з забуття імена краян, життєписи яких складають історію нашого краю, зазначив, відкриваючи chitannja, історик і краєзнавець Анатолій Федірко. Про предків, які в різні часи своєї невтомною працею робили внесок в розвиток суспільства і зібрали інформацію дослідники з різних куточків України, з Брянська Російської Федерації. Їх привітав заступник голови райдержадміністрації Павло Плотніков, який побажав учасникам читань наснаги та успіхів.
Всім відомо, що наш край, наша Сіверщина славетна в першу чергу своєю історією. Історія втілюється не лише в каменях, спорудах, вона ще втілюється і в житті людей. Історія пишеться людьми, історія пишеться про людей. І ті покоління, цілі родини, які століттями проживали, проживали тут, творили, будували і це місто, будували те, що ми зараз можемо побачити, і те, що милує наше око. Це все було зроблено руками наших пращурів.
Хлібом сіллю зустріли двох почесних гостей – засновника Чернігівського земляцтва в місті Київ Павла Мисника та голову Новгород-Сіверського відділення Чернігівського земляцтва в Києві Миколу Засульського. Микола Васильович говорив про тісний зв'язок багатьох непересічних людей з Новгород-Сіверщиною, подарував книгу, яку видало Чернігівське земляцтво «Сіверські скрижалі. Краєзнавчий портрет Чернігівщини». Дякую учасникам заходу і бажав плідної роботи голова Новгород-Сіверського історико-генеалогічного товариства Микола Мануйлович. А далі цікаві детальні розповіді про родоводи, про представників різних верств населення. Це і селяни Кравцови з Чулатова, рід Шкробів з Брянщини, сімейні хроніки Мозгових і Трифановських, купців Сорокіних, роду Судієнків. З цікавістю слухали присутні відомого дослідника Віктора Терлецького. В цілому перші на Новгород-Сіверщині історико-генеалогічні chitannja довели, що мають повне право на продовження, стати ще однією доброю традицією в нашому краї, приводом згадати людей, які прославляли рідний край, працювали задля своєї малої батьківщини.
Я дуже приємно вражений тим, що на Новгород-Сіверщині такий започаткований рух. Рух, який дає можливість впізнати свої коріння. Бо якщо рід без коріння, це не рід. Треба знати, звідкіля ми пішли. Якщо ви знаєте, хто був дідом, хто був прадідом, хто твої родичі, це дає якусь певну силу для того, щоб ти мав свою родину і дивився в майбутнє. Я думаю, що те, що я задав сьогодні таке питання, от чому ми зібралися тут? І відповідь абсолютно всім зрозуміла, що це поклик нашої крові. Це природньо людині знати, звідкіля ти пішов.